Всім привіт! Недавно я розповідав, як зробити жорстку сцепку до мотоблока, щоб вона не люфтила, щоб її не вело. От, ну і от вона зроблена. Зараз покажу, що вдалося. Порівнюємо горизонталь зчепки з віссю, з віссю коліс. Думаю, видно, так, співпадає практично. Тепер дивимось на жорсткість. От. Нагнути, якщо й можна нагнути на кілька сантиметрів, а тільки пружинить, повертається зразу назад. Все. Ніякої болтанки самої по собі то немає. Значить, що зроблено? Якщо і налетить на якусь перешкоду, вильне, то воно зразу ж смикнеться назад. Але це дуже жорстко. Звичайно, болти можна й ослабити, винти, і е, буде більше люфтити. Це вже по бажанню. А так вийшло дуже жорстко пружинисто. От тут ширина вісімдесят сантиметрів, і воно хитається сантиметра три. Тут же зразу вертається. Отже, жорсткість отримана така, як я хотів. Покажу трошки вузли. Тут, думаю, і так зрозуміло, все жорстко зварено. Вставляється, затискається винтами. Люфтити в цих вузлах не винти. Тут двома винтами притискається і все. Все широке, з два винта все тримає. От. Так. Вузол переходу цього швеллера в швеллер мотоблочний. Значить, з'єднання. Тут я поприварював пластинки. Так, сліди сварки, щоб вставляло щільно, зверху, знизу, так би мовити, підбирав і підібрав настільки, що якщо й крутиться щось, то тут вже точно ніякого люфта немає. Болти теж витиснув щільно. Звичайно, їх можна винти послаблювати, але при бажанні тут болтанка нульова, ніяка. Може, воно з часом розворушиться, але в будь-якому випадку, думаю, що не, не набагато розоб'ється тут. Ну і найголовніше, на що я звертав уваги в той час, це тут. Отже, тут, як я говорив, якщо воно тримається на одній пластині шириною чотири сантиметри, люфтити буде в будь-якому часі. Тому що нижня частина, вона тут гуляюча, тут жорсткості немає, вона тільки для стягування тавреп. А тут на одній пластинці, пластинка не мала ребра жорсткості, воно крутилося дуже сильно. Зараз доварив п'ятдесят міліметрів кутник зазором в сумі десять сантиметрів. Є бокове ребро жорсткості з одної і з другої сторони. І коли стягнув, щоб не просто трималось на тому, який зазор вдасться, а щоб ще стягнути, тут зроблений отвір додатковий, зробив його трошки довше, ніж було би без цього. Притискається тут гвинтом. Можна було і тут зробити, але про всяк випадок, що можна було нагинати в будь-які кути і нікуди не впиралось, зробив чим подовше. Коли тут стягнув, все. Зразу жорсткість з'явилась така, треш, трошечки викручується, але це вже небо і земля порівняно з тим, що було. Оцей вузол найголовніше, як на мене, проварено по довжині, приварено до основної системи, все притиснулось, і що десять сантиметрів притискає ще з ребром, а що чотири, то різниця дуже велика. Тепер в мене дійсно жорстка хороша зчепка, пружиниста. Це мені подобається. Ну і все, при бажанні можна робити, послаблювати, робити менше, щоб трошки грало, ну але це вже при бажанні. Е, недостача є певна, якщо, наприклад, тут ставити, вставляти третій нарізач чи культиватор, якщо буде довгий стояк, він буде сюди впиратись. Значить, або брати з коротким стояком, обрізати, або це зрізати, переробляти. Але я думаю, ззаду, як правило, стояк трохи довший і нижче опускається. Остання точка трохи нижче, тому не буде тут. Якщо буде зайве, то яких там п'ять сантиметрів, то відріжу. Буду знати, що він мені йде саме сюди. Два інших будуть збоку. Ну і от така конструкція. Тепер можна тут чіпляти три культиватора, можна чіпати ззаду дві передні культиваторні лапи, ззаді ще диски. Тут в мене дисковий підгортач, і от спереду рихлить, ззаді підгортачі підсипають, можна робити різне. Я планую найближчим часом ставити два таких підгортача і нарізати рядки під картоплю. Зразу на сімдесят сантиметрів будуть рядки, чи тридцять п'ять, якщо посерединці ще третій. Двома під, підгортачами. Можна зразу два рядка. Тому що потужний мотоблок, дизель дванадцять коників. Ну що йому тягати одного підгортача, одне рало? На слабенькі мотоблоки, ну, може і так, але на більш потужні, тим більше для нарізки рядків на цибулю і часник. Тож не треба глибоко рити. Невеличкі рядочки, тільки пішов і зразу три рядка за один заход.
Ось така справа, достало ще підфарбувати. Радий був поділитись. Якщо якісь є питання, я більш детально дам посилання на попереднє відео, де я розповідав, що буду робити, що буду варити. Але, в принципі, здається, зрозуміло і так. Все. Всім успіхів, всім хороших врожаїв і найголовніше задоволення від того, чим займаєтесь. Все, всім пока.